1 квітня кременчужани в рамках циклу «День з письменником» мали змогу ознайомитися з творчістю одного з найперспективніших українських письменників, автором проєкту «Теорія неймовірності» на українському радіо та відкривачем кількох нових для української літератури жанрів – тревелог та технотрилер Максом Кідруком.
Сьогоднішній день письменника має назву «Той, що вміє лякати». Тому що багато його книжок, вони такі в жанрі екшен, трилера, десь якесь, може, фентезі є, містика. Макса Кідрука вважають в Україні другим Стівеном Кінгом. Хоча він інколи ображається, що його порівнюють з Стівеном Кінгом, але я вважаю, що це достойне порівняння.
Протягом дня, завітавши до бібліотеки, усі бажаючі мали змогу переглянути буктрейлери книг Макса Кідрука з найяскравішими та найбільш упізнаваними моментами твору, а також прослухати та переглянути інтерв'ю, в яких автор розповідає про свій творчий шлях та ознайомитися з творчими доробками, які наявні у бібліотеці.
На мій погляд, Макс Кідрук – один з найбільш яскравих молодих письменників в Україні. Я читала декілька книжок Макса Кідрука, він мені подобається. Можу порекомендувати книжку «Жорстоке небо». Мені чим імпонують його твори. Він так, знаєте, дуже глибоко копає, дуже багато таких технічних деталей і якось так всьому цьому віриш.
У листопаді 22-го року письменник започаткував із дружиною видавництво «Бородатий тамарин». Ми з Тетяною видаємо книжки, яких, як ми вважаємо, бракує в українському ринку. Якщо це дасть нам змогу заробити якісь гроші, то чудово. Якщо ні, ну окей, говорить Макс в одному з інтерв'ю. Тож, якщо ви у пошуках нових літературних цікавинок, зверніть увагу на творчість Макса Кідрука, а бібліотекарі абонементу філії №2 КМПБ з радістю допоможуть вам у виборі книжки. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.